Ну, по-перше, я Юрія Алімовича знаю особисто. У двадцять другому році він очолював Т Р О і дуже багато зробив корисного, і, зокрема, для оборони Києва. Ну, по-перше, під його керівництвом і за ініціативи главкома тоді, і нашої ініціативи були створені розрахунки П Т Р К, які проходили навчання. Якраз перед наступом ми встигли підготувати двадцять розрахунків на базі Київської бригади Т Р О, які потім брали участь в захисті Києва, зокрема, під час, от коли ніхто не вірив, що буде наступ, ми вже готувалися, і, зокрема, Галушкін дозволив мені тоді розпочати підготовку таких розрахунків. І двадцять розрахунків ми підготували. Потім нагадаю, що вся зброя Т Р О київського, вона знаходилася в Десні, і Юрій Алімович погодився, ну, зголосився, що це логічно і розумно перевести цю зброю в Київ, бо інакше б ми просто не встигли, бо Десна була, ну, вона фактично була під окупацією захвачена. От, і е, якби це не зробили до повномасштабного на-, наступу, в Києві просто не було б жодного автомату. Нагадаю вам, от, що всі Д Ф Т Г, добровольці, які взяли зброю в руки, це зброя, за яка, зокрема, була привезена і завдяки Юрію Алімовичу, завдяки тому, що він не злякався прийняти рішення, яке йому було запропоновано, і він це зробив. І, тобто я його знаю як порядного офіцера. Потім не забувайте, що Галушкін до того, як став генералом і командувачем Т Р О, а потім він був в десантно-штурмових військах. Він брав участь і в АТО, і в ООС. От, у нього достатньо великий досвід. От, дехто дорікає йому, що на, як командувач АТУ, оперативно-тактичного групування, що він не мав досвіду, мовляв, він був начальником штабу В С П. Та ні, він кадровий військовий, який брав участь в бойових діях, а на В С П його просто поставили в свій час. Ну, хтось був чи незадоволений його ним, чи от вирішили таким чином прибрати його, я не знаю. Не хочу в ці подробиці вдаватися, але просто це досвідчений офіцер. І е, за будь-яких умов, навіть якщо з його боку була недбалість, як там хтось каже, то точно, повірте мені, він не заслуговує сидіти в кайданках за ґратами. Він міг би ходити на ті ж самі суди, е- ну, хай там з дому, умовно кажучи, я впевнений, що він нікуди б не втік би. Більше того, він, як військовослужбовець, не може покинути країну, уїхати за кордон. От, та він і не став би цього робити, тому що він порядна, відповідальна людина. І ще ж, що мене хвилює, що зараз у нас військових, які змушені приймати важкі складні рішення, які в двадцять другому році, в двадцять третьому році вважалися героями, які звільнили Київ, а зокрема він теж в цьому брав участь, які погнали ворога з Харківщини, які для всіх були герої. А зараз чомусь їх судять, причому судять не методами військової юстиції, не військового, а саме цивільним судом. Людьми судять люди, які взагалі жодного розуміння не мають про військову професію, про війну, що це таке, що таке приймати рішення на війні, яким чином відповідати за це рішення, що таке керувати людьми під час бою. Це, знаєте, дуже погана практика. Я б волів би, щоб він не на лаві підсудних, там в кайданках там десь сидів, як вони його забирали, а щоб він по військовій формі, офіцерській формі стояв би і дійсно відповідав би на запитання досвідчених людей, які розбираються, що таке бойовий статут, таке військо, що таке військова служба. От, е, я думаю, що, ну, мені так здається, що ця справа, вона більш політично показова, ніж е, е, і стосується більше політики, ніж правосуддя.
Пане Мирославе, міністр оборони Рустем Умєров подав до Кабміну подання на звільнення свого заступника Дмитра Кліменкова. Також Міноборони не буде продовжувати контракт з нинішньою керівницею Агенції оборонних закупівель Мариною Безруковою. Про це урядовець написав на сторінці Міноборони в соцмережах. Умєров поінформував, що директором Агентства оборонних закупівель буде призначено гендиректора закупівельної агенції Міноборони «Державний оператор тилу» Арсена Жумаділова. Через це Центр протидії корупції подав до НАБУ заяву про можливе вчинення злочину міністром оборони Рустемом Умєровим за статтею зловживання владою або службовим становищем. Там наголошують, міністр оборони відмовився виконувати рішення наглядової ради Агенції оборонних закупівель щодо продовження контракту з директором Мариною Безруковою ще на рік. Як ви це оцінюєте? Вам слово.
Ну, дивіться, ми однозначно тут є якийсь внутрішній конфлікт, який ми з вами не бачимо. Тому що дійсно деякі дії міністерства викликають як мінімум здивування. Поясню, що я маю на увазі. Я не вважаю, що те, що міністр там звільнив свого заступника, ну це його право, це його заступник. Я думаю, що він має право собі обирати, з ким йому працювати і чи задовільняє його та чи інша людина на посаді. От, щодо агенції, ну, звичайно, вони могли Марині Безруковій не продовжити договір, а він закінчився двадцять сьомого числа. Це, в принципі, теж право міністра. А от з наглядовою радою трохи незрозуміло. По-перше, наглядова рада, про неї є положення, і це посада, не, навіть не посада, скажімо так, це місце, так, яке обирається, людина обирається в наглядову раду, є голосування. Я знаю, там прочитав з здивуванням, що там нібито прибрали з цієї ради, виключили Чмута. На яких підставах, які юридичні підстави для цього є, мені не зрозумілі. Це має ну, якось юристи визначати, чи взагалі є такі повноваження у міністра. Тоді навіщо ця наглядова рада взагалі? Тоді вона перетворюється на якусь фейкову структуру, яка не мо, якщо, яка, якщо не задовільняє міністра оборони, то вона і не може ніяк впливати на діяльність міністерства. Мені здається, ми навпаки спеціально всі голосували за учасників наглядової ради, як за відомих громадських активістів, порядних, чесних людей, у яких бездоганна репутація і рішення яких, не рішення яких, або, скажімо, на консультативні там, або поради, або на консультативні поради яких може спиратися міністерство. Це спеціально робилося для прозорості. І тут мені здається, що е, ну, є якийсь потужний внутрішній конфлікт в міністерстві самому. Щось ми з вами не бачимо.
Пане Миро... Пане Мирославе, дякуємо вам. Мирослав Гай, майор Збройних сил України, керівник благодійного фонду «Мир і Ко». Пане Іване, півтори хвилинки. Давос, ваш фідбек.
А дійсно, перший момент, що в один день було відкриття Давосу і інаугурація Трампа. Тому я жартував, що люди, які мають приватні літаки, у них була велика проблема. А летіть в Вашингтон чи летіть в Швейцарію, в Давос. А, і це дійсно, як на мене, було складнощі. І, скоріш за все, судячи з того, що весь, весь топ списку Forbes був саме в Вашингтоні, я думаю, що більшість бізнесменів також полетіла туди, але потім повернулись в Давос. Звісно, інаугурація Трампа затьмарила Давос, де дуже багато обговорювалось речей щодо розвитку штучного інтелекту, щодо майбутніх відносин торгівельних. І Дональд Трамп, власне, і виступав, і відео було присвячено саме питанню того, як буде розвиватись світ, світ і відносини в, і США з Європою, і з іншими країнами, і роль Саудівської Аравії, власне, що він згадав.
Угу.
Тому, як на мене, все ж таки цей Давос трошки втратив через інаугурацію Трампа.
Та, як то кажуть, дуже сильно втратив. І виступ Трампа був онлайн, а не вживу.
Так.
Як би хотілося, якби це був інший рік.
Так.